Американські каби в Україні. Збройні сили наші отримують сучасні керовані авіабомби JSOW від Сполучених Штатів. Нам їх передають вперше. Їхня попередня дальність сто кілометрів. Військові експерти кажуть, що саме ці каби є малопомітними для ворожої протиповітряної оборони, тому їх практично неможливо збити, побачити. От чим вони допоможуть нам, ось ці американські JSOW, і які їхні переваги над російськими кабами, це все досліджували і зараз розкаже Людмила Гаврилюк.
Харків, Суми, Запоріжжя. Щодня від російських кабів потерпають мирні прифронтові міста України. Свої керовані авіабомби окупанти скидають просто на житлові масиви. Та відтепер Україна має чим відповідати. Вперше на озброєнні у нас з'являються сучасні каби від Америки.
Тобто це свого роду такий собі літаючий контейнер, на який можна, ну, доставляти додаткове обладнання.
JSOW – це крилаті високоточні плануючі авіабомби середньої дальності. На озброєнні з дев'яносто дев'ятого року. Їхні цілі – легка броньована техніка, вантажівки, літаки на аеродромах, а також ворожі зенітно-ракетні комплекси.
Загалом такий непоганий виріб, чотириста вісімдесят три кілограми, такий чотириметрова така квадратного перерізу бомба. І найцікавіше в ній те, що загалом вона може бути перетворена в а, крилату ракету. Тобто, якщо встановити на неї двигун, а там є місце в хвостовій частині, то ця бомба перетвориться в крилату ракету і дальність вже буде сягати навіть з малої, ну, так, загальну дальність сто тридцять кілометрів у випадку скидання з великої висоти.
Крім того, вона малопомітна для П П О, тому її практично неможливо збити.
Тому а, у порівнянні з Storm Shadow, Scalp G, ATACMS, A G M сто п'ятдесят вісім та навіть там десь в перспективі Taurus, саме A G M сто п'ятдесят чотири має а, більшу вирогідність прориву а, ешелонованої П П О, аніж усі інші зразки, про які я згадував. Тому що російська П П О по тим зразкам може працювати а, з невеликою ефективністю, але така вирогідність є. У авіаційної бомби ця ефективність зростає на порядок.
Якщо порівнювати їх з російськими кабами, які окупанти масово скидають по Україні, то JSOW – це точний та досконалий аналог з більшою дальністю ураження.
Якщо ми говоримо про влучання в об'єкт в відповідну ціль, то а, російські варіації, вони не завжди вибухають, не, вони не високоточні, вони не завжди влучають в саму ціль. З A G M сто п'ятдесят чотири зовсім інші параметри. Вони мають високоточні параметри, і в більшості випадків, в дев'яносто вісім випадків, вони гарантовано детонують.
Попередньо ми отримаємо касетну версію американського кабу з дальністю ураження на сто кілометрів. За словами військових експертів, ними зможемо знищувати російські прифронтові склади, бити по позиціях, засобах протиповітряної оборони та живій силі противника.
Дуже такі корисні для нас суббоєприпаси кумулятивно-осколкової дії, комбінованої дії. Якщо ми їх отримаємо, то це загалом зможемо бити по російських аеродромах, де базуються російські гелікоптери, і по оперативних аеродромах підскоку штурмової авіації. Або взагалі дістанемо, наприклад, до а, значить, Приморсько-Ахтарська.
Україна. Марафон. Єдині новини.